16 січня 1919 року. Цього дня почалася друга російсько-українська війна. Про все по черзі. 3 місяці перед тим, 1918 рік, закінчилася Перша світова після капітуляції Німеччини і самоусунення імператора Карла І від управління Австро-Угорщиною. 13 листопада 1918 року більшовицька Росія оголосила про денонсацію Брестського договору. І 28 листопада у Курську було створено більшовицький тимчасовий робітничо-селянський уряд України на чолі з Георгієм П'ятаковим. Наступного дня цей уряд оприлюднив маніфест, в якому владу гетьманату оголошували поваленою, а сам гетьманат та урядові структури Української держави оголосили поза законом. Влада мала перейти до тимчасового робітничо-селянського уряду України, який мав ту саму владу легалізувати потім скликанням Всеукраїнського з'їзду рад. На цьому більшовики не спинилися, і 27 грудня тимчасовий більшовицький уряд України, створений в Росії більшовиками, затвердив постанову про створення ще й Української Червоної армії. По суті, це було перейменування військових загонів на чолі із більшовиком Володимиром Антоновим Овсієнком, який безпосередньо підпорядковувався Російській революційній воєнній раді під головуванням Лева Троцького. Тим часом у Києві гетьман Павло Скоропадський справді зрікся влади, але влада перейшла до директорії. Вже 19 грудня 1918-го директорія оголосила про відновлення Української Народної Республіки. Створений уряд на чолі з українським соціал-демократом Володимиром Чехівським, який виступав за компроміс з більшовиками, виявився абсолютно не готовим до рішучих дій, коли у грудні Українська Червона армія почала наступ на Україну. Тож уже за кілька днів, 3 січня 1919-го, війська Червоної армії захопили Харків, де через 3 дні ухвалили рішення про нову назву радянської України. Тепер це була Українська Соціалістична Радянська Республіка УСРР. Тоді ж більшовики маніпулятивно оголосили Харків столицею України на противагу Києву, який був столицею УНР. Уряд директорії мав на той час 100-тисячну армію, сформовану Скоропадським. Проте вони зосередилися не на організації оборони, а на чисельних нотах протесту в бік Росії. 9 січня 1919 року уряд директорії отримав відповідь від наркома, за нинішніми мірками міністра закордонних справ Росії Георгія Чичеріна. У ній було сказано, що військ РСФРР на території України немає, а війну проти УНР веде цілком незалежний український радянський уряд. Нічого вам не нагадує? За тиждень після цієї відповіді, 16 січня 1919 року, директорія УНР оголосила війну більшовицькій Росії. Далі упродовж 3 тижнів Червона армія розгромила лівобережне угруповання армії УНР, яке, крім регулярних частин, складалося із повстанських загонів, котрі часто ситуативно переходили на бік більшовиків. 5 лютого більшовики зайняли вже Київ, а до середини квітня вийшли на Новоград-Волинський та Могилів-Подільський. У цей час в УНР після відставки Винниченка та Чехівського у січні 19-го року відбулися кілька змін урядів.
Усе закінчилося зрештою падінням директорії. Керівництво справами республіки перейшло до головного отамана Симона Петлюри, якому, попри підтримку Польщі, так і не вдалося врятувати УНР від поразки у війні. Успішний українсько-польський наступ на початку травня 1920-го більшовики зупинили на лівобережжі і пішли у контрнаступ та вийшли на підступи до Львова та Любліна. Це змусило Польщу визнати більшовицьку УСРР. Закінчилася Друга радянсько-українська війна поразкою УНР, більшовицькою окупацією України і входженням УСРР до складу Радянського Союзу у 1922 році. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.